Усім привіт! Мене звуть Alex Mosevych, і сьогодні ВКонтакті на сторінці однієї гарної дівчинки я побачив посилання на дуже цікаві сервіси, де можна навчитися програмуванню з нуля. Тут пропонується чотири зручних сервіси, з допомогою яких будь-яка людина може навчитися кодувати, тобто програмувати. Перший — це Codecademy. І я вам покажу, як тут зареєструватися. Дуже просто. Ви заходите на дабл ю дабл ю дабл ю крапка codecademy через букву Е, а не А, крапка ком. Отакий приємний інтерфейс. Вписуєте свій імейл, звичайно, англійською мовою, і через собачку. Вписуєте своє ім'я користувача і вводите свій пароль. Натискаєте Get Started. Або можете зареєструватися через Facebook чи через Google плюс. Я зареєструюсь, спробую зареєструватися принаймні через Google плюс. Прийняти. І, напевне, все. Так. Recommended for you. Рекомендується для вас. Build a professional website. Створіть професійний вебсайт. In this course you will get to build the Airbnb homepage. У цьому курсі ви будете мати змогу побудувати Airbnb сторінку домашню and learn the fundamentals of web development in the process. І навчитися програмувати веб. Можна натиснути старт і почати це робити. Web Developer Skills. Навчання вебу. Make a website. Зробіть вебсайт. Make an interactive website. Зробіть інтерактивний вебсайт. Learn Rails. Learn to build web apps with Ruby on Rails. Навчіться мови програмування Rails. Навчіться програмувати на Rails за допомогою мови програмування Ruby. Learn Angular J S. Language Skills. Можна навчитись H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, Ruby, Python, Python і P H P. Ну, найперше для другокурсника <laughs> це може бути P H P.
дев'ятсот тисяч студентів вчать P H P на цьому курсі. чотири години estimated course time. Ви розумієте, це час вивчення. І required technical level beginner. Вам потрібно бути хоча б початківцем для того, щоб почати цей курс. Отже, тут можна одразу починати з тої частини, яка вам подобається. Arrays in P H P – це масиви. Loops for and for each. Пошук для кожного. While and do while. While loops in P H P. Functions in P H P. Функції. Функції частина друга. Об'єктно-орієнтоване програмування частина перша, частина друга. Advanced Arrays and Maps. Розвинені, збільшені, покращені е, масиви та мапи, тобто карти. Тут ви бачите, що можна обрати, внизу також є футер, у якому можна обрати собі тему Make a website, зробити вебсайт, те, що я читав. Також тут є інші програми, це Schools і Stories. Якісь певні статті або історії, а також школи. А також вони є на Твіттері, Facebook, Google плюс та мають свій власний блог. Мова програмування: тут можна вивчити H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, Python, Ruby і P H P. Крім того, крім того, є також другий сервіс Code School. На відміну від Codecademy, а Codecademy сповідує мінімалістичний підхід до навчання, в Code School люблять фантазувати та експериментувати. Найцікавіше в них не базові уроки по Ruby, JavaScript, H T M L і iOS, а курси з продовженням, такі як Rails for Zombies. Кредо компанії: навчайтеся діючи, Learn by doing. Замість нудних абстрактних завдань, яких нас навчають в університеті, вони пропонують користувачам програмувати те, що їм цікаво, наприклад, ігри про зомбі. Усі базові курси складаються з п'яти рівнів, кожен з яких починається з п'ятнадцятихвилинних навчальних відео. Потім ідуть вправи, в процесі виконання яких зразу можна отримати фідбек і побачити свої результати. Так, наприклад, в курсі для створення додатків для iPhone є емулятор, який показує, як буде виглядати код на екрані вашого гаджета. Тут також не обійшлось і без гейміфікації, тобто ігрового простору. Потрібно збирати пункти і отримувати бейджики.
Отже, ссылка, тобто гіперпосилання на сервіс codeschool крапка com. Перейдемо. Отже, як ви бачите, Code School має дійсно не такий вже мінімалістичний дизайн. І зареєструватися можна на оцю, на оцю кнопку Create Free Account. Створити безкоштовний аккаунт. Також можна View Our Courses, подивитися їхні курси, or Learn where to get started, або навчитися, звідки починати. Натискаєте Create Free Account, вводите свої email, username та password. Тут можна також подивитися, що саме ви вводите, щоб не переплутати ніякі букви у своєму паролі. Або зареєструватися за допомогою Facebook, Google або цього котика GitHub. От. Я знову ж таки через Google зареєструюся, це найпростіше. Натискаєте, приймаєте е, умови, підтверджуєте це прийняття, і все, і готово. І ви вже учасник цього Code School. От бачимо free account, безкоштовний аккаунт. You are not enrolled in Code School, but you have. Welcome to Code School. Вітаємо вас у школі програмування. І тут є зразу перший відеоролик. Давайте подивимось. У зв'язку з певними технічними незручностями, з записом цього відео, звичайно, нам доведеться провед... пропустити перегляд ролику. А ви зможете його подивитися у себе. Ви можете повернутися на свій аккаунт або вивчити, з чого почати. Давайте попробуємо, подивимось, з чого все ж таки починають. Воно перевело нас на main page Getting Started. Тут знову ж таки можна подивитися відео, прочитати опис. Ну, звичайно, ви маєте знати мову англійську, лінгвістичну англійську мову. Технічного характеру, хоча розмовна також може підійти. Але тоді вам необхідний буде Google Translator. Отже, ви можете почати вивчати Ruby, JavaScript, H T M L, C S S.
iOS Стіва Джобса. Electives. Learn off the beaten path and explore how these courses can enhance your overall development strategy. Це якісь стратегії зі створення програм. Git. Build a solid foundation in Git. Then pair it with advanced version control skills. Learn how to collaborate on projects efficiently with, with GitHub. Ага, навчіться співпрацювати з GitHub. Make ways, more ways to learn. Якщо ви хочете більше, то можете натиснути ось тут є скрінкаст. Далі. Далі наступний сервіс — це Treehouse. Treehouse роблять акцент на навчальному відео. Навіть якщо ви не готові до повноцінного курсу по створенню сайту, чи додатків для iPhone чи Android, а просто хочете отримати базові знання про те, що таке інтернет, як він працює, підпишіться на канал на YouTube, на їхній канал. А також можете підписатися на мій канал і поставити лайк під цим відео. Тих, хто вирішив почати вивчення Ruby on Rails, P H P та інші мови програмування, на сайті чекає більш ніж тисяча уроків. Вони зібрані в курси, посвячені веб-дизайну, програмуванню, технологічному підприємництву та іншому. Відео постійно поновлюють, так що курси морально не старіють. Після кожного відео даються практичні завдання, інтерактивні квізи. В кінці кожного курсу у вас буде невеликий проект, і він уже буде готовий. Після цього сервіс підскаже, що вчити далі. На сайті є гарний користувацький форум. Можна отримати фідбек від експертів, стати учасником мастер-класів. Єдиний недостаток – це коштує грошей. Від двохсот п'ятдесяти доларів до чотирьохсот дев'яноста доларів в рік. Поділіться на триста шістдесят і дізнаєтесь, скільки це буде в день. Але треба заплатити суму один раз. У Treehouse є прекрасний безкоштовний дочірній проект для тих, хто уже хоч чомусь навчився – Code Racer. Там потрібно кодити на швидкість, змагаючись з супротивником. В процесі йому можна заважати, наприклад, закидувати його екран фотографіями котиків.
Гіперпосилання на цей сервіс team treehouse крапка com. Крапка по-англійськи це dot. Dot com. Як ви бачите, отакий у них дизайн їхнього сайту. Treehouse, Features, Stories, Pricing, Sign In, Free Trial. Можна почати безкоштовно, можна зареєструватись. Sign In. Sign In – це е, залогінитися. Просто на різних сайтах це по-різному. Є Sign Up – зареєструватися, а Sign In – це зайти на сайт. Отже, наприклад, Free Trial. Дивимось, куди нас перенаправить це гіперпосилання. Sign Up, бачите, зареєструйтеся for Treehouse, у Treehouse. Можна почати з безкоштовного плану на чотирнадцять днів. З цього базового або з Pro. Якщо ви почнете з базового, то після чотирнадцяти днів вам запропонують продовжити навчання за двадцять п'ять доларів в місяць. Якщо почнете з Pro, то від сорока дев'яти доларів в місяць буде ваше навчання. Наприклад, обираєте базовий план і реєструєтеся. Напевно, тут немає такої можливості, як в попередніх двох, зареєструватися через Google. Бачите, тут одразу вам пропонується підключити ваші візитні карточки. Тобто Visa, MasterCard, Amex, PayPal чи, чи навіть Bitcoin. І в кінці ви натискаєте Join Treehouse. От. Останній четвертий ресурс – це Udacity або Udacity. Якщо навчання одному вам не підходить, можна пройти онлайн-курси з іншими початківцями на Coursera, Udacity та інших профільних сайтах. Плюс таких курсів у тому, що у вас є хоча б і віддалений, але вчитель, і певний темп навчання, який не дозволяє розслаблятися. Курс Introduction to Computer Science, введення в комп'ютерну науку, дуже популярний серед новеньких. Поруч з кожним курсом є школа важкості. Пропонується, що, пройшовши курс з нульовою важкістю, ви будете готові до проходження решти, де вивчаються конкретні мови. На Coursera також є багато курсів для починаючих програмістів. Наприклад, курс, присвячений Python і про створення креативних мобільних додатків.
Отже, на цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал. З вами був Алекс Мосевич. До зустрічі!